Готуй, не готуй, все одно отримаєте, знаєте, з боку росіян щось невідоме. Тому що е, британці кажуть, що їхні всі підготовчі, е, ці, як би це назвати, підготовка їхніх військових, вона зводиться до нуля, нічого вони підготувати нормального не змогли. Натомість українці з військовими е, іграми з Сполученими Штатами Америки це дозволило переламати наш хід подій на Херсонщині. Ми ж хотіли там сильніше наступати, нас переконали трошечки притриматися. Виглядає так, що навіть у цьому сенсі ми трохи вищі від росіян, бо ми навіть вчи, вчимося швидше, краще, ніж їхні ці особини.
По усіх параметрах ми однозначно їх випереджаємо на цілу низку кроків. Скажімо, теж безпрецедентний історичний приклад, ми чомусь про нього ні разу в цій студії не говорили, що понад десять тисяч військовослужбовців українських проходять навчання у Великій Британії. Ну, вдумайтеся, десять тисяч – це дві повноцінні механізовані бригади або майже механізована дивізія. Причому участь у цьому навчанню беруть не тільки британські військовослужбовці, а й з Канади, з Сполучених Штатів Америки, з Австралії. І дуже цікава і важлива деталь – фіни і шведи, які ось-ось мають стати членами НАТО.
НАТО. Угу.
Це дійсно дуже серйозно, особливо по Фінляндії. Бо Фінляндія довший час зберігала нейтралітет як до Росії, так і до Радянського Союзу. Нагадаємо навіть такий історичний термін сімдесятих, вісімдесятих років – фінляндизація політики, яка мала на увазі симпатію, ну, якщо не симпатію, то толерантне ставлення до політики оцього недомонстра, який завалився.
Фінляндизація.
До речі, треба про Горбачова поговорити. Дуже важливий момент. Про нього треба конче поговорити.
Після слова «завалився» давайте поговоримо.
Так, маємо про нього поговорити. І от те, що українці готуються саме в такому контексті, це дійсно безпрецедентно. Але ще кілька слів про росіян, щоб знову ж таки ми не зачаровувалися. Бо призовна армія у них була завжди. Так, дійсно, той солдат стріляв, може, п'ять-шість разів з того автомата Калашникова, а може і не стріляв. Але відновити навички роботи з автоматом, декілька, декілька видів гранат, невелика лінійка гранатометів, там ер пе ге вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість, ер пе ге сім, великого розуму не треба. Знову ж, мене критикують. От, мовляв, у них все якісно закінчилося. Погоджуюсь, закінчилося, нема. Ракета доходить до критичного рівня, але танк Т шістдесят два поганий, сто п'ятнадцятиміліметрова гармата в порівнянні з сто, але це танк.
Але це танк.
Він, там є четверо людей, там є боєкомплект від сорока п'яти до п'ятдесяти снарядів, він відпрацює, він встигне, він буде убивати. На відстані до п'яти кілометрів він може наносити вогневі ураження. Тому не можна противника недооцінювати. Ви знаєте, десь навіть сьогодні мав дис-, дискусію, що, мовляв, все може статися швидко. Може. Режим е, Ніколая Чаушеску умер за один день. ге ка че пе, до речі, завалилося за три дні. Вони спробували повернути імперію назад. Різкі кроки можливі. Господь може так скласти зорі, що ми їх не побачимо. До речі, моя улюблена власна фраза, трошки сам себе похвалю. В наймайстерніших іграх людей завжди перемагає провидіння.
Божі промисли.
Це, це мої слова.
Провидіння.